Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Коли ваша віра випробована. Послання до Євреїв, 10 розділ, 36-39. Буває, ви молитесь, стараєтесь, а нічого не міняється. І починаєш думати, може, Бог забув про мене? Ні, не забув. Просто у нього інший темп. І цитатка з Біблії. «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі». І поділимо на чотири ідеї весь цей текст. Терпіння – це не слабкість, це частина віри. Апостол каже просто, без терпіння не дійдеш до кінця. Ми хочемо швидких результатів сьогодні, помолився, завтра отримав. Але духовне життя не працює так. Бог не спішить, бо формує нас усередині. Терпіння – це коли не бачиш відповіді, але все одно довіряєш і рухаєшся вперед. Ідея друга. Бог ніколи не запізнюється. Ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде. Бог приходить вчасно, не тоді, коли нам зручно, а коли це справді потрібно. Іноді ми не розуміємо його таймінгу, але потім бачимо, усе склалося найкращим чином. Тому важливо не втратити довіру саме тоді, коли здається, що нічого не рухається. Ідея третя. Праведний житиме вірою. Це про звичайне життя. Це не про героїв, а про людей, які щодня тримаються Бога. Віра – це не почуття, а рішення. Навіть коли емоцій немає, ти кажеш, я залишаюсь з Богом. Оце і є жити вірою, я йому вірний. Ідея четверта. Хитатися – це втрачати довіру і відступати. Ми не з тих, хто хитається на погибель, але віруємо на спасіння душі. Хитатися – це коли людина починає відходити від правди, змінює переконання під тиском, втрачає впевненість у тому, що знала від Бога. Апостол каже, ми не такі, ми можемо падати, але не здаємось. Бог тримає тих, хто тримається Його. Ну і висновок. Бог, Творець, не шукає безпомилкових, Він шукає стійких. Якщо зараз важко, це не кінець, це етап. Не відступайте, не кидайте віри, Бог прийде вчасно. І все, що здається затримкою, завтра стане його відповіддю. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний уривок з наймудрішої книги у світі. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.